Вітаю! Кінець червня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Я біля свого паркану і хочу розповісти вам про рослинку, яка переросла з того року. Я його називала монстром, <laughs> а тепер його називаю велетнем. Хто слідкував за моїми відео, цю рослину я була впевнена, що я 100% викопаю і подарую. Осталося не так, як гадалося. Тут росло два клематіса, Монтана, який цвів рано весною рожевим. І ось цей я називала його білі хмаринки. Ну, так як ці білі хмаринки, крім того, що зайняв мені весь паркан, закрив всі гортензії, бірючину і розстелився на всю площу подвір'я, я зрозуміла, що я з ним не впораюсь і треба його прибирати. Ну і викопали. Ну, звичайно, хлопці тут не при чому, вони копали те, що я показувала. І ось моя помилка в тому, що не помітивши саме кущі, а по листячку вони дуже схожі, і Монтана, і ось цей мій велетень, випадково було викопана Монтана, і її більше немає. <laughs> Її забрали, обіцяли повернути, але не повернули. Суть в тому, що дуже схоже листя. Єдине, що цвітіння то і було ранньою весною, а цього от починається вже от недільки дві, він точно цвіте. І мені потрібен був час для того, щоб зрозуміти, що в мене росте, чому він обрав це місце, і не я його, а він мене обрав, і як все-таки з ним подружитися і лишити його жити в себе. Ну, для того, щоб я розуміла, хто в мене в гостях, чи я в нього в гостях, потрібна була інформація. Довго я рила, шукала по сайтам, по назвам, все настільки запутано і перепутано. Відео практично немає, якщо є, це отакі, як я роблю на хвилину. Квіточки всі схожі, всі біленькі.
Добре, якщо пишуть, чи пахне, чи не пахне, і сама більша проблема в тому, що не вказується, коли саме він цвіте. Не претендую, що я <laughs> права 100%, але поділюся інформацією, яку я знайшла. Можливо, комусь буде корисним, і хтось має якусь бесідку, якийсь сарай. І в мене вже таке враження склалося, я в слідуючому році буду пробувати використовувати як ґрунтопокривну рослину. Так що це за клематиси, які квітують білими квіточками? Ось такі білі квіточки. Десь було написано, що на одній віточці там 25 тисяч чи що цих квіточок, не скажу вам. Але вони квітують в мене, ось починається тут. І отак от тут тільки, бачите, в зачаточку. І ось так оця біла стіна ціле літо до осені. Виходячи з цих параметрів і ще деяких, які є плюси саме цього клематиса, я вам розкажу. Я, вивчаючи інформацію, виписала собі 4 сорта, яких взагалі є, цих білих саме таких мілкоквіткових клематисів. Перше – маньчжурський, друге – жгучий, третє – виноградолистий, теж кажуть, то він є, то його немає, ну, у всякому разі його записала. І четвертий – клематис Поль Фаргес. Ось саме в мене і є Поль Фаргес. Поль Фаргес іще називають Фартезіїдес, Фартізеодіс. Це група Фартеза. І ще є назва Пауль Фартус. Це ось такі назви, які я знайшла тільки одного клематиса. І ще один літній сніг. І це все один і той самий клематис. Чому так довго розбиралася і виписувала так ці всі назви, навіть не вивчала, а просто в мене він буде просто як поль. Чому так довго розбиралась? Тому що серед білих клематисів, можу помилятися, здається, маньчжурський або жгучий. Ні, маньчжурський все-таки, по-моєму. Він трав'янолист, в нього стовбури не дерев'яніють, він Як однорічна рослина, просто що зрізається до землі. Але він не чіпляється. Цей чіпляється, а той не чіпляється. Росте так само до 2 метрів. І відмінність в тому, що він квітує, здається, тільки травень, чи травень на початок червня. Тобто ось цей період він видав квіточки і все. Жгучий, навпаки, квітує тільки осінню. І він, по-моєму, там до 2,5 метрів, як і маньчжурський, так само десь до 3 метрів. Але проблема в тому, що жгучий дуже сильно насівається. Тобто ось перетворюються квіточки на насіння, і він страшенно насівається. Виноградолистий настільки незрозуміла інформація, що я про нього нічого не знайшла толкового розказати. І ось мій поль. Це клематис. Ну, всі знають, що є насіння в продажі клематисів видових, які можна посіяти. Так от поль взагалі не зав'язує насіння, від слова зовсім. Росте він. Я ж його не обрізала, а його можливо обрізати, і він за один сезон, тобто от там з березня до вересня, росте за один сезон до 7 метрів. Ну, ось червень, дивіться, це вже лози. Це вже цього року лози. Уже метра два є. Тобто в тому році в мене тут взагалі все було ось так от застелено ним. Я це все обрізала. Тут взагалі нічого не було. Було тільки по решітці, на яку він там чіпляється. А зараз він уже перевалив за паркан і радує всіх, хто приїжджає і проходить. І так само цвіте він всюди. На всіх ось цих лозах він цвіте. І без перерива, і має дуже такий приємний запах. Трішки як ванільки, трішки, тобто не такий, що от в ніс б'є, але дуже-дуже приємний. Так от, він, по-перше, не насівається, але якщо лоза притуляється до землі, ось десь я тут бачила, якщо лоза, ось там в мене, притуляється до землі, то вона вкорінюється. Ось такий клематис.
Поль Фортез, який, ну, просто шикарна рослина, взагалі нічим не хворіє. Листячко з самої ранньої весни до самої пізньої осені має здоровий гарний вигляд. І дуже класно він би підійшов навіть на арки. Знаєте, ставлять арки, з одного, з другого боку він буквально от за пару весняних місяців повністю затягне і буде такою, знаєте, як весільною фатою цвісти все літо. Ось підійду ще з цього боку. Тут в мене ще пару кліматисів було висаджено, я так зрозуміла, що вони вже тут не будуть. І ось так він. Один за другим, один за другим квіточок. Квіточки дуже маленькі, але їх настільки багато, що коли він в масі зацвітає, він, ось бачите, випустив віточку, і от вона уже вся, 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 вся зацвіла. Ось так. Рослинки не дають мені сумувати. Рослинки заставляють мене шукати інформацію, вивчати, знайомитись з ними. Чому я, чесно кажучи, дуже рада. Чим мені і цікава, можливо, ця тема декоративних рослин, що я не тільки дивлюся, як вони ростуть і почувають себе в мене на півночі, а й можу поділитися з вами. І часом дійсно дуже хочеш рослину, шукаєш і купуєш, як зазвичай, задорого, а вона або не приживається, або взагалі не зимує, або ще щось стається. Тому в кого великі ділянки, можливо, дачі. От якщо вийде в мене як ґрунтопокривну рослину використати, я так само з вами поділюся. Тому що дивлюсь, що він зверху, що знизу. Листячко абсолютно здорове всюди. Жодного разу нічим, навіть біо, він <laughs> не оброблявся. Ну та, він тут мені накрив і барбарис, якого не видно. Ой, і бірючина моя. Бачите, яка тут ось такої величини. А тут дивіться, оце він в тому році повністю оце все накрив.
Так що мій велетень все-таки обрав мене. Напевно, я його буду тут лишати, дивитися, що робити з тими клематисами, тому що, ну, це не варіант. Він їх задавить. Вони навіть не цвітуть і невідомо, чи вони там будуть рости. Буду шукати, напевно, якесь інше місце. А накупляла клематисів. Думаю, так, кажуть, метр, півтора. Решіточки пофарбувала, поставила. Думала, будуть різні клематиси. Висадила їх різними групами, другої, третьої, ну, щоб один відцвів, другий цвів. А в результаті <laughs> маю такого поля, який вирішив, що це його паркан і він буде тут жити. Ось так. Отака веселенька історія. Так що <laughs> наука мені обов'язково підписувати. Я зазвичай це роблю. Ну, це взагалі були перші рослини, які я, ну, купувала. І вони дійсно були, ну, такі малюсінькі. Ну, цей поль мені прийшов. Зараз вас не буду обманювати. Ось такою віточкою. Ось такою. Ось такою. Ну, де я могла подумати, що це от за пару років буде така рослина. Це ж навіть не рослина, це просто якийсь феєрверк, розумієте? Зеленого з білим. Причому, що мені подобається, що він дійсно цвіте не так, як тут клематис відцвів і все, і стоїть зеленим кущем. Там ходиш, поливаєш його, обробляєш, чимось там прискаєш. Цього навіть ще в цьому році, от зараз спека стоїть, і я він ні разу не поливався. Не знаю, як він там росте, але у всякому разі йому, судячи з його вигляду, йому просто шикарно. Чіпляється він дуже класно. Там стоїть проста решітка. І от він вже виліз, вже перевалив через паркан, уже я не хочу виходити на двір, уже з того боку там досить уже так звісає над парканом. Ось така рослинка. Ось такі є клематиси. Наскільки я зрозуміла, він все-таки третьої групи. Ну, в нуль я його обрізати не буду, буду лишати сантиметрів 50 і в слідуючому році поділюся, як він буде себе почувати. Вирощуйте. Вирощуйте клематиси, гортензії, бірючину. <laughs> Забулась, як називається. Хвойні. Вирощуйте. Вирощуйте все, що вам подобається. А вже рослинки будуть вас любити, не будуть вас любити, підійде їм місце, не підійде місце. Не підійде, будете дивитися щось інше, що вам сподобається і з ким ви подружитесь. Все буде Україна, квітуча Україна. Дякую вам.